Ну а я вже третє відео підряд починаю з того, що хочу вам нагадати про розіграш, братва. Хто забув, хто не знає, того і нагадую, коротше, раз за разом. Дивіться, в мене на 1000 підписників буде проходити розіграш по FS20, по зборці на FS20. Фермера, ті, хто любить таку техніку, типу так як я, ті, хто, так сказати, мій кумір теж по техніці, по тракторах, то це для вас. Дивіться, в мене зараз 969 підписників. Приколюха в тому, що як тільки на мене апається 1000 підписників, тут буде цифра 1000, то я одразу же запускаю розіграш, записую відео і тоді знімаю переможців. Як поучаствувати в розіграші? Все дуже просто. Зараз я вам ще раз поясню поподробніше. Заходимо на моє любе відео, далі нажимаємо на назву відео і переходимо по ссылці в описі. От ссылка на мій телеграм-канал. Один раз нажали, буквально один. Не треба по пару раз нажати, щоб воно не лагав телефон чи планшет, чи що ви взагалі там робите. Переходите в мій ТГ і навіть не треба мені в лічку писати, навіть не треба мене глядіти. Максимум, що вам треба, це просто отако зайти в мій ТГ і все. Далі я побачу і зроблю вас адмінами, і потім просто коли ви зможете писати в моєму ТГ, ви напишете, що ви хочете участвувати в розіграші. І я вас автоматично добавлю в розіграш. Ну і від 99,9%, що ти, брат, переможеш. Хто б ти не був, чи ти він, чи ти вона, на тебе це цікавить, то обов'язково переходьте і подивитесь. А тепер погнали до відео. Раз, два, три. Йой, да пігнали! Ладно, це Льолік, а моє. Поїхали!
Ну що ж, всім здорово, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, любі друзі, будемо закінчувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Кросоут. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! І так, братва, чого закінчувати? Того, що я сьогодні записую, вчора я говорив, і сьогодні я записую останнє відео по кросоуту. Останнє відео і останній стрім, що сьогодні був проведений більше, чесно, чим на годину. І сьогоднішнє відео я хотів присвятити такій, так сказати, темі, як монстри. Сьогодні нас чудовище відростило ноги свої, братва. Тобто як? Поміняло колеса на ноги. Я трохи хімічив, переставляв і зробив не таку важку роботу, яка зв'язана з ногами і камуфляжем. У мене я ноги зв'язані з ногами, таке як бистрі ноги, інші мої проекти. Я це все робив разів 4-5, ну, на відео знімав 3. І коротше, сьогодні я взяв звичайну воєнну машину, яка возить людей, тільки така закрита. І зробив, додав на неї, братва, просто-напросто з воєнної ракетниці. Я додав її ноги, колеса забрав, додав ноги, все. От і по-простому. До речі, тут є ще такі монстри і такі. Ну ладно, і сьогодні ми з вами на цій самій машині. Це йде як фура, бо того ж тут зверху два одні. Сьогодні ми на ній будемо машиною вбивцею. Так що полетіли. І так, шукаємо свою жертву. Зараз я вам покажу наостанок, так сказати, що може ця машина. Так що погнали. Так, опа. Опа, вона вже сама загорілася. Ні, ну це ж буде позор, якщо вона зараз взірветься.
Це позор. Ладно, погнали далі. Погнали, полетіли далі. Да, механічне ядро тут ще то. Ну окей, полетели, ё-моё. Так, тут йде отака от машина. Довга, я так розумію, це в нас довга машина називається. Так, ну ладно, там. Тут мій двойник. Капець, тут мій двойник тільки менший. У мене ноги чуть-чуть, чуть-чуть більші. Так, ладно, робили камуфляжку і полетіли. Погнали до роботи, я маю, блін, а вони похожі мені на пауків. Я реально всіх би таку махіну побачив, би злякався. Це реально ноги взяті з павука. А пауків я боюсь. Так, ладно, давайте зараз, так сказати, будемо накивати п'ятами і тікати. Ладно, погнали грати нормально. Норм. Нормально. Коротше, накидаємо, накидаємо і ще раз накидаємо. Просто не знаю, що мені в цьому тут сказати, бо що я вже всі слова про цю гру, як мозк сказав. Сьогодні ще стрім був, годину говорив, ну ладно. Так, ё-моё, валимо, йдемо. Опа, так. Врубив камуфляжку і тепер відходимо потихеньку. Так, опа, опа. Не заметив? Не заметив. Танкіст, чортова. Ладно. Опа. 2х. Ага. Камуфляжка трохи допомагає. І при тому, що це не максимальна ще камуфляжка тут в кросоуті. Це другий рівень, а їх три. Просто якщо чесно, то <clears throat> на третій мені грошей не хватило. Ну ладно, погнали. Так, працюємо. Просто-напросто накидаємо, бо мені настільки, я щось, знаєте, привик до цієї гри, що ж не хочеться її переставати знімати. Просто я більш не знаю, що. РП, не РП. РП я вже знімав про монстрів, обзори я робив, ну що ще? Ці ж обзори теж надоїдають, там в мене більше обзорів, чим якихось таких звичайних ігор. Ну ладно.
Так що прощаємось з кросоутом. Мені реально від нього якось аж шкода відставати, бо я до нього привик, я навіть до Мотор Депот і SnowRunner не так привикав. До Мотор Депот я, якщо брати оці останні саме топові, які я знімав, то мені цьому саме більше кросоут нравиться. От хоча в SnowRunner там і Т-25 є, і МТЗ, і УМЗ, типу там реалістично. Та й Мотор Депоту він не дуже, але все одно. Просто мені що ця графіка нравиться. Мені трактора то і так, і так нравиться, але графіка. Ні, і в SnowRunner графіка, якщо брати, то в SnowRunner ще краще. Просто тут машини, тут стільки машин, стільки можливостей можна все реалізувати, трохи фантазувати, мішати все вкупу, ну, і це цікаво. Я ж це не придумав, воно так реально є. І це саме таке, що цікаво. Тому що тут ти можеш зліпити всю, вибачте за слово, з гімна конфетку. Ну реально, з гімна пулю. І це реально я зліпив з якоїсь старої телеги і з павукових ніг, і моди павуків. Я зліпив бойову машину, йо-моє, машину, руйнівну машину я зробив. Так само оцей, це павук вже. Це взагалі йде модель павука свого роду. А вон летять. Двохкольосна якась як горіла скаче, ну. Так що й так, ладно. Ні, реально це паук. Ладно, давайте ще наостанок, я ж кажу, це відео запилим десь на хвилин 10, так. Опа, опа, чим побільше грати. Це міні-БТРка, да? Така рогаточка маленька. Так, ладно. Ладно, ладно, давайте. Блін, тут вже все горить. Ще зверху вертольоти бомблять. Ліве моє, я зараз горю. Так, камуфляж, камуфляж. Блін, камуфляж не вбивається. А, ноги, в мене ноги відпали, ноги. Все, ноги розвалилися. Братва, в мене тупо розвалилися, ноги, лишився корпус і в кабіна. Все, оп. Я розірвався. Та ви бачили, в мене тільки ноги, в мене тільки корпус лишився. Ладно, полетіли. Ага, пораження, да? Тобто наостанок я ще й опозорився і програв, да? Ну, давайте подивимось статистику. Награди, давайте ще раз. В бой. Так, закрить. Ні, подивимось модельку. Та, в принципі, моделька то така собі, давайте ще взагалі поставимо корпуса і такі. Так, прод. І моторчик. Все, поставив. Тепер дивимося, як воно буде виглядати в полі бою. Так, в бою це все виглядає отак. От камуфляжка. І отак от. Отак це все виглядає.
Так. Ладно, братва, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Дякую за увагу. Дякую за те, що дивилися мій мотор депота. Таке у нас 12 відео вийшло по ньому. Мені дуже-дуже шкода з ним розлучатися, але все одно пишіть, чи ви які ігри ви ще хочете бачити, пишіть свої ідеї і обов'язково, хто хоче в розіграші участвувати, переходьте в мій ТГ і все. Просто-напросто перейдіть в мій телеграм і все, приєднайтеся і напишіть, що ви участвуєте. Все, це все, що від вас треба. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, хто не бачив попередні серії по мотор депоту, дивіться ще першу, не першу. Ладно, обов'язково підписуйтесь, діліться відосом. Всім пока-пока-пока. Пока. До нових зустрічей. Пока.